Далі, комплексні кейси. Описують ситуації, де головні аспекти заховані у великій кількості інформації. Тобто о, дітям дається прям великий пласт чогось, і завдання полягає в тому, щоб знайти в цьому великому обсязі інформації е, основне, ключове, якісь головні аспекти. Складність полягає в тому, що виділені аспекти можуть бути між собою взаємопов'язані і трошечки збивати дітей. Тому я от рекомендую комплексні кейси використовувати тільки в старших класах. От в десятому класі дуже гарно в цьому році у нас спрацювало, тому можу навести приклад саме з нього. Ось, наприклад, тема поняття лобізму, сутність корупції, ризиків, причини, наслідки корупції і так далі. Значить, що я пропонувала дітям для того, щоб не просто там перераховувати якісь терміни, поняття, і щоб не залучати якось сильно політику в наш навчальний процес, давала формат роботи, який передбачає опрацювання платформи, да? Державного сайту. Що таке Прозоро? Тут надаю, що це коротко, навіщо це потрібно, і е, пряме посилання на цей сайт. І далі для дітей цей сайт вже є кейсом. Вони з ним працюють. Я, як вчитель, да, як організатор навчального процесу на уроці, даю завдання, що треба зробити на цьому сайті, де купа матеріалу, дуже багато різних висвітлено питань. Завдання, що треба зробити. Моє завдання полягало в тому, щоб діти знайшли відповідь на запитання, як держава витрачає кошти, витрачає гроші, на що вони спрямовуються. Дала конкретні завдання, що покроково, що треба зробити, перейти на сайт, знайти свій населений пункт або назву школи, лікарні міської ради, обрати будь-яку закупівлю, що купували, за скільки, хто продавав і коли. І на основі оцієї інформації, що вони там понаходили, вони заповнювали табличку, яку я то, також тут скріном, ну, ку ар кодом їм прикріплювала. Вони сканували і в онлайн-режимі заповнювали. Це дуже було зручно і для мене, і це сприяло тому, що діти були занурені в цей процес, їм було цікаво, і я мала результат їхнього дослідження і мала, і мала що оцінити, да, у вигляді цього робочого листочка. І тут також дуже гарно працює, якщо це завдання давати в групі, щоб діти між собою давали також оцінку одне одному, як той чи інший працював в цій групі, хто за що конкретно відповідав, який це був внесок. Також для рефлексії, підводження підсумків якихось, це дуже гарно працює. Дітям такий а, процес творчий подобається.